Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата! У країну цікавої математики запрошую вас, де ми з вами граємо повсякчас. Сьогодні цифри від 1 до 5 пригадаємо та форми предметів відшукаємо. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні. До бабусі й дідуся вирушаємо на свято, до бабусі з колядою і з вечерею святою.
Ладки, ладоньки, ладусі, ми поїдем до бабусі, до бабусі з колядою і з вечерею святою. Ладоньки, ладусі, ладки, дід послухає колядки, нас пригорне, поцілує, всім гостинці подарує.
Дідусь приготував для малят подарунки. Подивіться, друзі, скільки подарункових коробок ви бачите. 5 коробок. На яку геометричну фігуру вони схожі? На куб. У святкових коробках лежать подарунки, цукерки для малят. Щоб дізнатися, скільки цукерок лежить у коробці, треба відгадати загадки. Загадки відгадуємо, кількість цукерок цифрою позначаємо. Загадка для першої коробки. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Діти, це цифра 1. Отже, скільки цукерок у першій коробці? Одна цукерка. Загадка для другої коробки. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Це цифра 3. Скільки цукерок у другій коробці? 3 цукерки. Загадка для третьої коробки. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Це цифра 5. Скільки цукерок у третій коробці?
5 цукерок. Загадка для четвертої коробки. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Це цифра 2. Скільки цукерок у четвертій коробці? Дві цукерки. Загадка для п'ятої коробки. Ця цифра дуже схожа на вітрила. Навіть вітер про це знає і вітрило піднімає. Це цифра 4. Скільки цукерок у п'ятій коробці? 4 цукерки. Супер! Ви розумнички, малята! Колядки святкові усі заспіваємо. Світле Різдво Христове зустрічаємо.
Ой, святвечір на порозі, коляда уже в дорозі. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда.
Поки ми колядки співали, цифри встигли заховатись. Вони заховалися за іграшками на ялинці. На яку геометричну фігуру схожі ялинкові іграшки? На кулю. Треба цифри всі відшукати та у правильному порядку їх розставити. Яка цифра повинна стояти першою? Цифра 1. Отже, шукаємо цифру 1. Вона заховалася за червоною кулькою. Яку цифру ми шукаємо наступною? Цифру 2. Вона заховалася за зеленою кулькою. Яка цифра стоїть після цифри 2? Цифра 3. І ми знайшли її за жовтою кулькою. Після трійки ми поставимо 4. Шукаємо цифру 4. Вона заховалася за синьою кулькою. Яка цифра має стояти після цифри 4? Цифра 5. Ми знайшли цифру 5 за фіолетовою кулькою. Назвемо всі цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Гарна робота, друзі! Із зірочкою, малята, затанцюємо. Світле свято Різдва зустрічаємо.
Зимонька злетіла білою пташиною, зірка засвітила та й над Україною. І бажають всім і всюди щастя й миру добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна.
І від серця, і до серця щира пісня лине.
Розглянемо, друзі, всі подарунки на Різдво, які отримали діти. Треба подарунки назвати і на яку фігуру вони схожі, обрати. Як називається перша фігура? Круг. Назвіть другу фігуру. Трикутник. Як ми називаємо круг і трикутник? Це плоскі геометричні фігури. Розподіляємо подарунки за формами. Дитяче кермо. Воно схоже на круг. Пірамідка. Вона має форму трикутника. Назвіть фігуру під номером 1. Квадрат. Як називається друга фігура? Прямокутник. Як ми називаємо квадрат і прямокутник? Це плоскі геометричні фігури. Розподіляємо подарунки за формами на квадратну і прямокутну. Книга. Яку форму вона має? Форму прямокутника. Картина. На що вона схожа? На квадрат. Як називається перша фігура? Куля. Назвіть другу фігуру. Куб. Третя фігура називається циліндр. Як ми називаємо кулю, куб і циліндр? Це об'ємні геометричні форми. Розподіляємо подарунки за формами. Шолом космонавта має форму кулі. Барабан має форму циліндра. Гральні кубики. Вони схожі на куб.
Гарна робота, друзі!
Вже свята вечора година, вся зібралася родина. Коляда, коляда, зірка за неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда.
Хай Різдво до вас завітає з теплим світлом і добром, хай серденька зігріває сміх, любов і щастя в дім. Хай різдвяна зірка сяє, сміх дитячий не змовкає.